Вітаю, шановне панство. Зроблю таке коротеньке робоче відео. Відео, я ще раз наголошую, робоче по зміні своєї гірки. Це не альпійська гірка, ні в якому разі це не альпійська гірка. Це був пагорб. Він тут, ну, геопластика така природня. Вірніше, не стільки природня, скільки рукотворна, тому що коли будувалася ця вулиця, забудовувалися, саме ось тут мала йти дорога. Пролягала, планували ось по цій території саме, що буде йти тут дорога. Але якби нагорнули ось ці пагорби, потім була зміна проекту, дорога пішла. Он показую, понад будинками пішла дорога, а ці пагорби залишилися. В довгий час вони просто були заросші травою, ну поки я не вирішила на цьому смітнику зробити, створити щось на кшталт парку. І просто кинула декілька камінців сюди, ну так, ніби для <clears throat> якогось естетичного задоволення свого. І посадила, ну, все, що в мене було. От що бачила, те й садила. На той час, ну, я так планувала, що просто тут щось буде рости. Зараз я захопилася альпійськими рослинами, або, я б сказала, не обов'язково альпійськими, а рідкісними рослинами, якимись незвичними. І мені потрібна така територія, тому що маленькі ось такі рослинки, вони є альпійські, є для рокаріїв, це, ну, кактуси в основному, опунції, там, ну, молодила, очитки. А є тіньові рослини, наприклад, ломикамінь у більшій кількості сортів саме тіньовий ломикамінь, медунки, брунери, ну що там ще, ну, ті самі рамонди, ну і багато-багато інших рослин, які не люблять сонця, полюбляють тінь, але вони бояться замокання. І ось саме цей пагорб, я думаю, він підійде для багатьох рослин. Так як він вже був засаджений, то я зараз все це корчую і намагаюся все це звідсіля прибрати. І знову ідеальної картинки не буде в парку, тому що він в процесі і, мабуть, він в процесі буде ще довго-довго і багато років. Щось забирається, щось підсаджується, тому що нема фінансів, нема можливості засадити і зробити так, як хочеш його зразу. А тому це буде робитися поступово, а так як поступово міняються не тільки погляди на ту чи іншу частинку саду, а і фінансові можливості. Тому я маю на увазі фінансові можливості купити чи десь знайти ту квітку, яку я бажала, але до цього я не могла її дозволити собі. Зокрема, я хочу сказати, ось так в мене вийшло із печіночницями. Коли я про них говорила, жіночка відгукнулася і сказала, що у неї город, її ділянка межує із лісом. І ось ці печіночниці насіваються в неї навіть на городі. І так як там вона, ця частина города, яка, ну, межує із лісом, є пасовищем, вона сказала, що там пасе вона кіз, то, ну, звичайно, коза їх затопчує. То вона сказала, якщо я щось зможу, то я подивлюся, вам знайду і вишлю. І ось вона мені прислала такі печіночниці. Ось подивіться. Така. Я мріяла про білу. Вона сказала, що, ну, ось вона знайшла мені. Зараз, зараз покажу. Ось біла, про яку я хотіла, яка коштує 200 гривень одна поділочка. А вона мені прислала їх. Ну, я оплатила, ну, як би так, ну, я заплатила їй, звичайно, вкинула на картку 100 гривень, так як людина все-таки ходила, вона витрачала свій час, вона шукала їх. І вона сказала, що в основному там всі сині, звичайні, і коли я попросила знайти щось таке незвичне, то вона зі своєю козою <laughs> ходили і шукали мені от незвичних у себе, <coughs> вибачаюсь, <coughs> в себе на городі ось незвичних таких рослинок. Бачите, ну воно зразу видно, що це лісові рослинки, тому що ось як насіялися, так вона їх і в одній купочці, бачите, голубенькі, блакитненькі, ось білі з цієї сторони, ну, тобто різні. Ось вона мені прислала, дякую їй. Ось, подивіться, які гарні, голубесенькі, голубесенькі такі. Яка краса. Ось. А ось знову ж білі з цієї сторони. Ну, от таке я маю <clears throat> щастя. Це мені прийшов подофіл, він був оплачений ще, ну, як би сказати, замовлений він ще був в тому році, але людина була хвора, і він і оплачений був в тому році, людина була хвора, і ось зараз вона мені свій борг так би відправила. Це подофіл. Він теж буде ось сюди садитися на гірку, тому що <clears throat> вчора Попросила чоловіка викорчувати ось, подивіться, що тут робиться. Бересклети. Це він тут корчував. У нас тут був майже, знаєте, майже сварка, тому що я дала лопату і сказала, ось на цьому місці росли бересклети, їх треба викопати, але ніде не можна ставати. Він сказав, ну і як це зробити? Ну, тут, кажу, дорога рослина – це сангвінарія, там он посаджена вже, буду пересаджувати, бо ну, трішки змінились плани. Там рамонда, там он тюльпан вже лежить викопаний на камінчику, тому що аж ніяк. Ну, тобто, отак. Тут теж ось така цікавинка росте. Я забулася, як вона зветься, я подивлюся як, і потім вам скажу. Ну, я не знаю, чи я покажу вам квітку, як вона цвіте, тому що у попередньому відео я говорила, що хтось десь дів мій білоцвіт. Ну, я думала, що хтось нарвав на букетик. Виявляється, ні. Це пташки. Ось подивіться, що тут. Ось, бачите? Тут ось вирвати. Бачите, ось. Це пташки. З'їло. Тут десь я вам показувала, був он там. Ось, зараз покажу ближче. Ось, дивіться, я показувала ірисика, іридодіктіума, подивіться. І більше того, навіть ось медунку. Подивіться. Ось так. Чоловік говорить, що це шпаки. Я читала у Фейсбуці, подруга моя говорила, що в неї сороки. Дуже-дуже багато рослин з'їдають. Тому як ми будемо дивитися мої квітучі рослини, я вже навіть вам і не скажу, хто вперед. Чи шпаки, ну тут шпаків дійсно дуже багато. Сорок не так видно. Чи шпаки, чи я. Тут шовковиці, оце там цілий ряд, ось там цілий ряд, отам шовковиці. І тут шпаки починають з того, як вона з'явиться, а шовковиця, ви знаєте, вона стигне не вся зразу, а довго, на протязі місяця, то й більше. І тут просто літають навіть не стадо, да, навіть скажу так, що стадо. Це страшно, що тут робиться із шпаками. Ну, зараз вони прилетіли, і я думаю, що вони вернулись туди, де вони харчувались, і так як ніде нічого немає, то от вони і прийшли до мене в сад. Дуже шкода, я засмучена, звичайно засмучена, тому що я ж садила для того, щоб і самій любуватися цими рослинами, і вам було що показати. А воно ось виходить ось так. Ну, така робоча У мене такі робочі моменти. Працюю, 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 там ще десь не прибрано, там ще десь не обрізано, але так як прийшли деякі рослини, то потрібно ось зробити цю гірку, додати сюди трошки ще каміння. Ну, одним словом, щось прибрати, щось додати. Такі наші робочі моменти. Ось саме тим, чим я і буду зараз займатися. Погода більш-менш сприяє роботі. Всім гарного дня, всім натхнення, всіх люблю, всіх поважаю, всім дякую за підписки, дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Ваша Ніла. І все буде наша Україна.